Я не знаю, чи знайдеться в селищі людина, яка не знає про нього добрих слів, і для кого сьогодні ця втрата не є болючою втратою. Мені здається, сьогодні болить всій громаді, тому що така людина жила для громади, жила з громадою поряд. Ігор Петрович, наш Ігорьок, він завжди поспішав жити, він завжди поспішав творити добрі діла.
Всі з вами будемо пам'ятати Ігоря Петровича, і пам'ять про нього збережеться не лише в шкільному архіві, а в серці кожного з нас.
Страшна, жорстока і сумна подія знову прилетіла в нашу громаду. Ми сьогодні проводжаємо в останню життєву дорогу славного сина України, захисника України, нашого земляка Прокопчука Ігоря Петровича.
Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми.
Захисник наш, Герой України Ігор є добрим взірцем для кожного з нас. Всі ми його добре знали, як порядного сім'янина, як господарника, як людину завзяту у своїх справах, і знали його як воїна, безстрашного, сильного, відповідального і дисциплінованого. Воїна, який не залишив своїх друзів у біді, а виручав їх, рятував до останку, до останнього свого подиху. Будучи навіть пораненим, він не залишив своїх побратимів без допомоги. Таких людей, дорогі браті і сестри, як вже було сьогодні сказано, не так багато. Ми складаємо велику подяку матері і низький уклін за те, що народила, виховала такого порядного сина, такого прекрасного чоловіка для дружини і батька для дітей, а для України героя, захисника і патріота.